Так, вітаю, друзі. Так, з'явилися у мене зараз от такі класні варіанти ременів з Shell Кордована. Це той самий кордован, що і не фарбований, але це фарбований і в товщині трошки менший, ніж цей. Тут в районі 1,7, 1,8 товщини. От такий от він, така в нього фарбування не плівкою покрито повністю, так як всі галантерейні кордовани, а такий типу такими плямами, наче розводами. У мене були певні сумніви з приводу його робочих якостей, але ми з Санєю Будулаєм провели деякі експерименти і виявилося, що він працює дуже класно. За рахунок наявності цього просочення фарбою, він такий дає, знаєте, ну, певну щільність додаткову. І він працює. Він трошечки, до речі, він трошечки шорсткість у нього така, він не такий ультрагладкий, як цей. Воно по виду, ну, трошечки видно в ньому така структура більш грубіша начебто. Але в той же час він працює шикарно. Укомплектований він коровкою замотованою, як ви можете бачити. Така біленька-біленька, вона замотована, вона доведена наждачкою 280 і все. Пилососом пройшовся я. Залишилась така мікро-мікро-ворс, вона буде виконувати функцію стропи. І, в принципі, попередню правку він буде виконувати супер. Навіть, я думаю, деякі певні бритви він буде не гірше править, ніж сам кордован. Тобто вам, типу, початкова правка і суперфінішна правка на кордовані. Такий варіант. Тут в цьому варіанті 62 ширини і 485 мм довжини. Скомплектований півкілечками отакими. Дуже зручно. Саня сказав, що просто шикарно в такому варіанті. Тому, в принципі, це я буду комплектувати так. Оці всі фарбовані. У мене буде тут, типу, такий оливковий, чи то хакі, чи то олива колір. І ще є колір такий більш блакитний, синюватий, темно-синій. Ще одна мушля є. І вони будуть Трошечки дешевші, ніж нефарбований, за рахунок того, що тут товщини трошечки менше, ніж тут, бо тут товщина більша, під замовлення там 2 плюс іде, 2, 2,2, 2,4, місцями 2,5. Тут трошечки тоньше за рахунок цього, але знову ж таки сам шар робочий, він приблизно такий самий, як і на цьому, тут просто товще за рахунок того, що ну, товще його можна використовувати без підкладки. Отакий варіант вашій увазі. Саме цей варіант коштує 2700 гривнів. Беріть, поки гарячі, що називається. Дякую за увагу. На все добре.